Мова – це наша національна ознака, у мові наша культура, сутність нашої свідомості. Іван Огієнко. Мова є головним національним багатством кожного народу, скарбницею його досвіду, героїчних звитяг, трудових і творчих здобутків. Мова – це символ національної єдності, ідентичності, зміцнення й безсмертя нації. Як відомо, немає народу без мови, і немає мови, якщо зникає народ. Як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема. Українська мова вважається наймилозвучнішою у світі. Вона дивує й захоплює багатством словника, безмежністю форм, поетичністю. Вона живе в народних піснях, віруваннях, народній творчості. Цією мовою написані найвідоміші твори Шевченка, Франка, Лесі Українки, Коцюбинського та інших українських письменників. Кожне слово має свій відтінок – радість, сум, гумор, щирість. Мова облагороджує, розчулює, закликає до боротьби проти зла, насильства, несправедливості. Наша мова милозвучна й співуча. Її називають солов'їною. Виплекана землею, виспівана птахами, звеличена письменниками, наша мова живе. Без неї немає минулого, немає і майбутнього. Це не просто засіб спілкування, а символ боротьби, культури та єдності, головний чинник у відродженні національної свідомості та будівництві незалежної України, у боротьбі з ворожою агресією. Варто згадати слова Любові Забашти. Прийняла я дарунок від нені, то мова, тому скарбу ніколи не скласти ціни. Моє серце вона осява барвінково. Будьте вдячні, матусі і дочки й сини. Будьте вдячні народу, бережіть теє слово, що хранилось віками у битвах, в трудах. Воно визріло вже і співа колосково, синя птиця народу на буйних вітрах. І на завершення нагадаю, це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.